У чарівному лісі, де дерева співали від вітру, а квіти світилися вночі, мов світлячки, жив маленький соловейко на ім'я Співчик. Він мав дзвінкий голос, від якого навіть найсумніші звірі усміхалися, а нічні тіні відступали. Щоранку він співав з найвищої гілки дуба і будив увесь ліс своєю прекрасною піснею. Але одного ранку Співчик прокинувся і не зміг згадати жодної ноти. Його голос був, але пісні – ні. Він засмучено сидів на гільці, розгублений і тихий. «Що сталося?» – спитала мудра черепаха, яка саме проходила повз. «Я, я забув свою пісню», – сумно відповів Співчик. «Без неї я просто пташка. А хто я тоді? Можливо, тобі треба її знову знайти», – мовила черепаха. «Пісня – це частина серця. Може, ти десь загубив частинку себе». Ці слова запали в душу Соловейкові. Він вирішив вирушити в подорож, щоб знайти свою забуту пісню. Спочатку він полетів до водоспаду відлуння, там, де кожен звук повторюється тричі. Він заспівав усе, що пам'ятав, але натомість почув лише тишу. «Твоя пісня не тут», – промовила вода. «Вона живе в емоціях, не в звуках». Тоді Співчик полетів до гори вітрів, де вітри співають своїми голосами. Він спитав північний вітер: «Ти чув мою пісню?» «Я чув багато пісень», – відповів вітер. «Але твоя особлива, вона лунала з любові й радості, тобі треба згадати, чому ти співав». Соловейко замислився. Чому він співав? Він співав для лісу, для друзів, для квітів і зірок, але понад усе для маленької дівчинки на ім'я Оленка, яка приходила щодня до краю лісу слухати його пісню. Вона сиділа на камені, сміялась і підспівувала. Її радість робила співчика щасливим. «Оленка!» – вигукнув Соловейко. «Я співав для неї». Він миттю полетів до того місця, де вони завжди зустрічались. Але дівчинки не було. Її місце було порожнім, а квіти навколо зів'яли. Співчик опустився на гілочку і затремтів від тривоги. Та раптом він почув плач. З глибини лісу вийшла Оленка, трохи старша, трохи сумна. Вона тримала в руках стару записку, папірець із словами «Не забувай свою пісню, твоя пісня – це твоє серце». «Соловейчику», – прошепотіла вона, – «ти повернувся?» Соловейко хотів відповісти, але з його дзьобика вирвалося щось краще – перші ноти. Вони були тремтливі, невпевнені, але з кожним словом Оленки, з кожною її усмішкою міцнішали. І ось стара пісня ожила. Вона повернулася, але тепер вона була ще глибшою, ще щирішою. Це була не просто пісня радості, це була пісня зустрічі, пам'яті і сили любові, яка ніколи не зникає. Оленка слухала із широко відкритими очима, а сльози на її щоках блищали, мов ранкова роса. «Я знала, що ти повернешся», – прошепотіла вона. З того дня співчик знову співав щодня. Але тепер у його пісні було щось особливе, не просто звук, а історія.
І кожен, хто чув ту пісню, відчував, як у його серці з'являлось тепло, ніби хтось ніжно торкався душі.